Добрий ранок всім. Починаємо ще один робочий день. І ще наступні зауваження. Сьогодні ми вже Форд загрузили так трохи по-серйозному. Чекайте, зараз я подивлюся документи, скажу вам. Я вам казав вчора, що їдемо в Реджо Емілію. В Реджо Емілію, чекай, бо Богдан вже трохи сліпий. Але бачу, що 26,5 тонн. 26,5 тонн у 29 піддонах. На 29 піддонах. Я вирішив поставити, як ви кажете, свічку посередині. 3. І далі парно все до кінця. Ну, до кінця не вийшло, тому що, ви розумієте, 29, 3 посередині. Це в нас вийшло як 32, а прицеп на 37. Тобто на хвості ще є багато вільного місця. Тим не менше, вийшла ось така картина. Бачите, ну, коли гальмую, 11,8, тобто 10,8, 11,1, десь так скаче на ведучу вісь. По наших, якби, нормативах, то нормально. Ми тут можемо їхати до 12. На деяких міжнародних перевезеннях це вже буде порушення. Тобто треба було ставити свічку із 4, щоб було ще легше на ведучу вісь. Якщо вірити причепу, зараз покажу вам, то там все ок, і там би якраз, якщо би була свічка з 4, там би якраз було трішечки більше і є можна трошечки більше. По 8,4 показує у мене причіп. То якщо би тут я довів до 9, то можливо вложився би у 9, 10 тонн на ведучу вісь. Було би не 11, а 10. Ну, тобто це говорить про те, що в принципі, що <laughs> і так і треба було доказати, так, що якщо на міжнародних перевезеннях, то 26 тонн то би й було лімітом, скажімо так, навіть менше. Ну, а так як ми їздимо до 44, то в принципі отут я виїхав на рівніше, то вже показує 8,6. Так? 8,6, ви бачите, а тягач, ні, трошки не туди, а тягач навіть 11. Ну, він скаче по дорозі, але 11. Їдемо близько у Реджо Емілію і там будемо розвантажувати помідорні соуси.
Невеличке запитання ще у мене до клімат-контролю цього автомобіля. Ви вже відгукнулися кілька людей, що користуються такими машинами. Зараз у нас на вулиці показує 9 градусів, як я стартував, було 7. І в даній комплектації Webasto не працює на заведеному двигуні. Це створює деякі проблеми, ну, неприємності, тому що якщо я з вечора не запрограмував пічку, то зранку 7 градусів на вулиці, я заводжу автомобіль, в автомобілі достатньо свіжо, холодно. Хотілося б натиснути, увімкнути Webasto, щоб швиденько прогріти салон. Цього зробити неможливо, тому що вже заведений двигун. Ну а двигун, як ви знаєте, в вантажних автомобілях не прогрівається так, як в легкових. Тобто йому треба дати навантаження, треба почати їхати, щоб він прогрівся. Тобто, як не крути, у морозну погоду, у холодному, бо то не морозна, 7 градусів тепла, але якщо буде мороз, така сама буде історія. Перших 10-15 хвилин ви їдете в холоді, допоки не розкрутите двигун, щоб він розігрівся самостійно. Повторююсь, це можливо тільки для даної комплектації, можливо, ця комплектація передбачена для ADR, і деякі машини ADR, колись в мене Volvo було, так себе вели, коли не можна було тримати Webasto на заведеному двигуні. Але у мене з ним от така трошки непорозуміння. Це не критично, але це трошки дискомфортно. Отож, ми в Реджо Емілії. Хто знає оцей п'єдестал, хто тут їздить, то впізнає його. Не дасть мені збрехати. Трошки припізнююся, бо вже на годиннику 47, а мені на 9. І я трошки не розрахував трафік. Але то не критично. Захотять — розгрузять, не захотять, то скажуть трохи почекати, то почекаю. Що вам хотів сказати? Ви знаєте, дуже ок машина себе веде з вантажем 26 тонн. Тобто взагалі його не відчуває. Я так по кільцях, по націоналках покрутився. Так, чекайте, бо я тут поїхав туди, куди треба. Модена, Парма. Мені треба в сторону Парми назад вернутися. І вона набирає так досить грамотно. Щодо коробки, оцієї 16-ступеневої, не знаю, чи хтось з вас вже їздить на таких коробках, чи більшість на 12-ступеневій, і не знаю, чи 12-ступенева відрізняється від 16-ступеневої по алгоритму перемикання, чи поміняли електроніку, чи поміняли мозги. Я того вам не можу сказати. Але якщо призвичаїтеся і знати, коли треба продавлювати педаль акселератора, а коли треба до неї ставитися дуже ніжно, То, в принципі, ти вловлюєш свій ритм, і за весь цей час експлуатації вона мені жодного разу не дала не ту передачу. От було таке у мене колись з Мерседесами, то з тими трошки тепер новіші краще. Тобто не та, потім назад і потім справляє помилку. Це дуже довго. І це взагалі критично на деяких перехрестях чи кільцях. Ця машина єдиний грішок робила кілька раз, задумалася на 1-2 секунди. Тобто я трошки хотів їхати, відпустив, так її завів. Ой боже, дивіться, яка там техніка їздить. Блін, навіть не знаю, що то таке робить. Не дав їй зрозуміти, що я від неї хочу, і тоді мені треба їхати, я скоро газ, а вона трішечки вибирає передачу. Ну, це 2 секунди. Це недолік, але враховуючи те, що менеджмент Мерседеса каже, ви нічого не розумієте, то все ок, то так має бути. Ну, то Фордове, то <laughs> ясне діло, що ми мусимо простити, раз Мерседес то робить і каже, що то ок. Ось. Але на рахунок того, щоб не те і не там, то жодного разу не було. Передачі грамотно і з вантажем, і на легкій машині. І перескакування через передачі також грамотно. А повторюся, що з 26 тоннами вона взагалі не відчуває дискомфорту і йде дуже впевнено. Блін, минута в минуту, 58 на годиннику, і ми зарулюємо до них. А вони зазвичай хочуть, щоб то було за 15 хвилин до 9. То треба ще мені було умудритися, запізнитися на розвантаження з Парми в Реджо Емілію. Так що, бачите, я теж косячу. Зараз все залежить від того, хто там буде сидіти у віконечку. Якщо там буде якась мігера сидіти, то може зараз мене поставити в кінець черги, бо знає, коли покликати. А якщо попадеться якась симпотна дівчинка, то може і добалакаємося якось. Я заїжджаю, он 59, бачите? Я заїжджаю, у мене на 9 пренотація. Треба залітати сюди як-небудь, ставати і скоренько, скоренько нести документи. І побачимо, хто там.
Нема нікого. Можна сказати, що ми тут стояли 10 хвилин. 7, 5, 4, 3. Не дуже симпотно, але я вам казав, що як буде молода, то проблем нема. Казала, що ніяких проблем. Зараз мене покликали на 13-ту рампу, але бачите, як я стою, вже зі двох боків машини стоять. Йдемо подивимося, де та 13-та і як то на неї заїхати. 13-та там, тут стоїть машина. Зараз будемо крутитися. Одним словом, трохи проблема. Треба дуже сильно скинути в той бік, а тут машина стоїть. І що робити? Треба пробувати ламати тако на цю машину, а там ще якийсь зупинився, дурік. По сигналу йому. Пішов документи здавати. Ну, може, послухав мене, може зараз від'їде вперед. Зараз трошки буду так наступати, наступати на цю машину. І може переставлю причеп туди, не туди, куди мені треба, бо мені треба, бачите, кутом тако наступаємо, наступаємо на нього, наступаємо. І може хватить мені того кута. Там, правда, якась легкова машина стоїть, аби її не зачепити. Трохи її бачу. Що тут? Треба вже ближче до нього зеркалом. Так, так, так. Ніби легковата пройшла. Треба мені сюди кут випустити. Кут випустити, аби розкрутитися. Тако, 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 тако. Так, треба вертати голову на місце. Бо там стовп є. Зараз в стовп заїду. До стовпа ще трохи далеко. Така тут історія. Де там стовп? Де там стовп? Бачите, стовп пройшов. Еко. Тако. А мені тепер треба запхатися біля стовпа. У мене явно проблема, бо в мене там став той на цьому. Мені треба між ним і між стовпом. Там якась машина їде. А, він ставить десь там далі. Як заїхати між нього і між стовпа, то я не знаю. То буде дуже важко розкрутитися. Будемо зараз пробувати вибігати. Мушу їхати геть тому Рено на кабіну, аби обминути стовп. Але чи то мій хвіст у цій машині обмине ту кабіну, там щось такий кут, що мене беруть сумніви, що я розкручу.
Всі хочуть поставити, прийшов тут хлопець добрий, каже, що хоче допомогти мені сам. Ну, я зараз побачу, що з тої допомоги вийде. Там машина. Всі там вже зібралися, всі вже хочуть мені допомагати, бо зрозуміли, що якщо ні, то я щось тут поламаю. Бо там. Короче, пробуємо. Пробуємо. Все. І з другого боку машина. Ми її не знесли. То дуже-дуже добре. Я думав, що буде важче. Ще лишилося то, що спереду.
Так, завантажив палети пусті і ще знайшов один такий косячок. Дивіться, крило вискакує з своїх пазів, коли я опускаю на мінімум. Ну, на мінімум треба опускати, він може опуститися і сам, якщо ви навантажуєте машину, машина заглушена. Тобто сідає крило на колесо і виривається зі своєї. Ну як виривається? Воно виходить просто, можна потім вставити. З Реджо Емілії ще мені сказали перед тим, як їхати до себе на базу, забрати деяку продукцію для своїх колег, що мають вантажити і їхати в рейси. Так у нас буває, коли зранку є місце, ну, час вільний, то треба щось забирати і притягувати до себе на склад. Одні другим підвозять, так би мовити, так? Така собі логістика. Я поїхав через Сан-Поло ді Енза, хто знає, сюди навпростаки трошки, по вузеньким дорогам, по селам, не їдучи по Вії Емілії. І тут Сан-Поло треба об'їхати, і фактично я вже майже доїхав до свого клієнта. Біля Сан-Поло вже починаються такі пригорки. Від Парми йде туди, у бік Траверсетоло, і за Траверсетоло починаються фактично гори. Пару років назад ще сюди можна було на лижі їздити, сніг випадав. Кілометрів 50-60 є такі невеличкі 2-3 курорти. А тепер, мабуть, що їх вже, можливо, і на металолом порізали, бо сніг став дефіцитом. Не то, що тут, а навіть у горах повище. Там якийсь замок такий на горі, красиво. Приїхав я до клієнта, мені здається, що навіть ви були тут зі мною, як я і сподівався, тут проблем не повинно бути. Я подзвонив, він зразу сказав оцю рампу. Ну, що тут рампа трошки так тісновата територія, треба розвернутися на 180 градусів, але в принципі нічого критичного тут нема. Розкручуємося, щоб стати на позицію і загнати його туди, куди їм треба. Отако. Що там у нас? Дивиться він туди, куди ми хочемо, чи ні? Там треба, мабуть, що треба підтягнути вперед, тому що двері не зможу відкрити. А що ж то Форд робить? Я включив задню, а він їде, котиться, відкот йде. А це таке. Він, напевно, унаслідував від Мерседеса.
Піду двері відкрию. Все, поставив, опустив ззаді повністю і опустив і тягач, бо дуже низька рампа. І бачите, коли опускаєш той тягач, я ж вам казав, вивертаю ці штуки. Потім я їх вставляв, але вони знову роблять таке. Трошки вони тут не розраховані. До речі, з оцим коробкою це новий косяк. Ну, то є в Mercedes таке, не спрацьовує антивідкат автоматично. Тобто, якщо на панелі натиснеш, то він працює грамотно. Тут є трошечки нахил, невеликий нахил, і допоки коробка думає з задньої на драйв, машина котиться назад, так інтенсивно котиться назад. І це не повинно бути. Це треба справляти. Все. Ставимо у транспортне положення, виключаємо світло і завантажили всього-навсього 18 піддонів для свого складу. І це на цьому буде закінчується перша частина цього рейсу, а друга я знову їду за печенням у Кунео, а звідти на Перуджу. Дальнобой для Форда продовжується. Все, па-па, будьте здорові!